Ранок 25 жовтня. Можна сказати, лишилось 5 чи 6 днів до закінчення жовтня. Далі листопад. Знаєте, що сьогодні за відео? Воно пов'язане з тим, що буде далі сьогодні відбуватися. Це перереєстрація оцього мотоцикла на мене. Це М72 55-го року. Виглядає він ось так поки що. Не реставрований. Можна так сказати, накинута обліцовка, накинутий мотор, коробка міст, коляска чуть-чуть зібрана там. От. Колесо ураловське накинув, мають бути отакі колеса всі. Як і передні, по суті, М72 тарілки. Моторчик в оригіналі, мотоцикл, шикарна комплектація. Рідна фара з защолкою, заглушкою. Далі вилка оригінальна під нижнє кріплення. Отака. Далі крило вже новодільне я замовив, щоб не варити, не шпаклювати. Дечого не вистачає по комплектації, ну це для того, щоб переоформити. Генератор 55-го, блок 55-го, коробка 55-го року. Міст, правда, від МТшника. Ну, верніше, все внутрішня частина. Крило теж нове, заднє. Ну і що по колясці в нас? Коляска оригінальна, ціла, практично немає таких критичних моментів по сварочних роботах. По шпакльовці, понятно, і крило коляски треба відновити. Ну, в мене є нове навіть. От таке крило. Ну і колеса, само собою, будуть мінятися повністю. І отут спереду є вм'ятина. Ну, максимально вистукаємо, а потім вже будемо виравнювати шпакльовкою. Або ще варіант з оловом, але це дорогий варіант і довгий процес. Ну, побачимо, що краще. Зараз шпакльовка теж може вирівняти все. От. От таке сьогодні відео. Перереєструю, зніму продовження, покажу вам, що отримав, які номера, які документи. Ось такі справи. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте або замовляйте реставрацію чи покупку таких мотоциклів.